Звичаї зібралося на цей поєдинок подивитися. Ну, я думаю, десь підтягнуться у другій половині зустрічі. Традиційно один одного підбадьорюючи в коло стали спочатку. Привітання традиційні, тому що, наскільки мені відомо, і Зварич дискваліфікацію у Рівному сьогоднішній матч пропускає, було удар головою. Горбатий. Перший удар доволі небезпечний. М'яч, що в майданчику залишається після того, як влучив Зварич. Дивимось на повтор у плей-офф за підсумками регулярного чемпіонату, за підсумками двох кіл. Верхова передача проходить на Корсуна. Задалеко відпускає Ігор в намаганні якнайкраще зіграти. Здавалося б, дуже ефектно. Чітко, напевно, по годиннику так само Валентин Цвілих випускає своїх підопічних. Хороша контратака зараз була. І перший на м'ячі Віталій Біров. Невелика пожежа в момент за два паси. Конкуренти-суперники. Місцевий спортлідер Плюс і Рівненський кардинал. Контратака. І тягне Біров. Блискучий сейв першого номера івано-франківців після багато є, я думаю, хто слідкує за вітчизняним футзалом, мали нагоду подивитися і огляди цього матчу, і сам момент з призначенням шестиметрового. 5-5, як би там не було, спортлідер і кардинал виданий. Несподівана новина, звістка прийшла з Львова. Ой-ой-ой, як приклався до м'яча Зварич. Даруйте, що розповідаю вам про зрівняти рахунок за 14, здається, секунд до фінальної сирени. 3-3. Ніч. Коли Лукас намагався відігратися до заявки приватно, сьогодні на майданчик у Львові не виходив. Хороший удар Тарасенка контролював. В історії урагану 191 гол забив. Ой-ой-ой, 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 як гаряче, просто гаряча картопля у штрафному майданчику. Штій в першому колі у грі у Львові. Після того пішли проблеми. 7:30 до завершення першої половини. Невдалий від м'яча від Ігоря Байдака. І Горбатий перевіряє, чи хтось при відборі грає, що жорсткості особливої немає. Горбатий проходить здорово, а на дальній сітці нікого не було. Урагану захищали кольори другої команди. У першу. Ось отут непросто, отут уже гол. Павло Миколюк, дивимось, як еф тут допомогти по більярдному, як то кажуть.
Дальній удар. На місці Біров. Виходять з пресингу івано-франківці і як футбольний захисник, так до кінця. Миколюк в стіночку розіграв. О, класно. Дуже ефектно, дуже красиво діяли на майданчику Фінзідана. Так і зможе продовжити гру після допомоги лікаря. Перший на м'ячі Крупін. Він може пробити і звідси. 15 метрів для нього не відстань. Класичний футзал через стовпа намагається грати. Ну і тут Рибак. Тарас Рибак мав хороший шанс. Здається, все зробив Крупін, віддав передачу. Сам на сам фактично. Опрацювати одним дотиком, другим пробити. Все, що залишалось зробити йому. А тим часом карають за помилку. Не забиваєш тут, пропускай там. Швидка контратака івано-франківців і Михайло Зварич та Михайло Зварич забили. Сезону виступали у першості України. Сімка програє свої дуелі молодому. Ну і зараз 10 команд. Так, рівень чемпіонату упав. Про це всі, багато хто відзначає. Здавали, вже поспілкувалися. Нагадаю, Заворотний грав і в Олтуках. Якщо було б можливо, і майданчик Івано-Франківську, і Сімкою не один раз грали. Ну що, Біров, здається, торкається м'яча і йде на кутовий. Розпочався другий тайм матчу 15-го туру між командами. Ураганівці грають у біло, йшли з п'ятим польовим, пропустили порожні ворота і зрівняли рахунок за 14 секунд, здається, до фінальної сирени. Перехоплення від Тарасенка, удар його лівою. Отак могли покарати у контратації кондитера. Він у квартеті Лукаса. Заворотний розвертається, влучає в м'яч у Миколюка. На паркеті Тарасенко. Віталій Біров. Тим часом всі. Чи буде все ж таки прямий удар по воротах? Так, це розіграш. І під удар Тарасенко віддавав праворуч Заворотний. Захисники в єдиноборствах не поступатися від своїх наставників, гравців однієї іншої команди. Сімка. Блискуче діє Андрій Сімка і франківці. Сімка, сьомий, Зварич, дев'ятий, Горбатий, 19-й. Ідеальний момент для взяття воріт був Юліана Горбат.
У разі успіху в Івано-Франківську. Хороший момент мав і Кулька, і на добиванні Роман Смірнов. Одного з суперників. До двох, не до трьох. Корсун нав'язав боротьбу з Кулькою. З воріт Байдак. Поки що до перерви ми побачили два взяття воріт. Павло Миколюк 14 хвилина, відповідно 16-та Михайло Зварич, автори забитих м'ячів у сьогоднішньому матчі. Грати. Сильний удар вийшов у сейв. Ефектний був від Віталія Бірова. Ну і тут стійка воріт приходить на допомогу Урагані. Попередив, Сімка виборов і став переможцем у дуелі з ай-яй-яй, з Тарасенком. Вивів на ударну позицію гравці Урагану. Корсун виборює м'яча. І є можливість Ігоря Корсуна. Ні, не дає цього зробити і воротар. Ну, хороший, красивий, ефектний момент. Бачимо, Корсун оцінив гра в боротьбі. Хороший, хороший динамічний момент був у нас на 30-й хвилині. Вальників зараз затягнули державний гімн. Знову ж, але швидкого пасу і контратаки відповідно не вийшло. Корсун красиво розвернув. Фол і попередження 100% чи... Зараз подивимося. Ну, фол. Жовта картка для Сергія Лапи. Урагану за всю його історію. Символічний його приїзд в рамках екстраліги у футболці іншої команди. Виходив він тут на майданчик і у футболці Шахтаря, і Зварич на м'ячі, Сімка, Боргуну. Під ліву ногу собі прокинув 27 номер Франківська, щоб хтось із гравців Лукаса, можливо, одягав на себе футболку. Андрій Сімка допомагає супернику, і Лукас намагається зіграти першим номером. І не лише зіграти, але й спробувати використати щось. Браво, Байдак! Ну, здавалося б, Корсун вже скільки моментів мав, ніяк не проходить і м'яч у ворота атак своєї команди. Перша спроба, така перша ластівка була. Ми побачили. Сімка здорово. Здорово кивнув головою і знову Байдається у воротарську футболку. 4 хвилини. Дальній удар від Ореста Боргуна. Тепер вже з правого флангу, правою ногою. І знову кутовий.
Зварич робить рахунок 3-0. Михайло Зварич, оформлюючи дубль у сьогоднішньому матчі. Гра 5-4 поставлена дуже класно і є можливість забивати м'ячі, рятувати поєдинки. 5-5 – це фоли у нашому матчі. Підключення Леміша, так, він вже тут, і знову 5-4. Намагання чистенько відіграти в захисті
Остання хвилина матчу.
на останніх секундах. 58 секунд. Здорово віддавав передачу Леміш на Крупіна. Реалізували, і можна завдячувати ще Ігорю Байдаку, що рахунок 3-0 поки що у нашому матчі. Зараз мав шанс знову Екстраліги. Дякуємо всім, хто мав нагоду дивитися нашу трансляцію з Івано-Франківськ. Володимир Талалаєв. Нагадаю, Михайло Зварич, дубль, гол Павла Миколюка. Це автори забитих м'ячів у сьогоднішньому.